Ми підходимо на наступну річ, вона дуже важлива, це наполегливість. Наполегливість. І так, віра – це перше, що нам потрібно. Віра від Господа. Друге – це наполегливість. І я хочу, щоб ми згадали цю історію. У вас записана частково ця історія із Євангелія від Матфія, а я зачитаю її з Євангелія від Марка. Вирушивши звідси, він попрямував у землі Тирські і Сидонські, і це Ісус з учнями. І війшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не доповідав про нього, але він не зміг утаїтися. Ви знаєте, це дуже цікавий текст, бо він говорить про те, що Ісус вийшов з землі іудейської. Я думаю, одна із причин, багато про це говорить, щоб трошки відпочити від того натиску, щоб побути з учнями. Тому він говорить, щоб ніхто не його трогав. Але як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам. А вона у відповідь каже: так, Господи, але й щенята від стола їдять крихти після дітей. І він сказав їй: за ці слова іди, біс уже вийшов з твоєї дочки. Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Цікаво, що про цей Марк не говорить, але це є в Євангелії Матфія, що коли вона почула про Христа, вона почала докучати. Як вона почала докучати? Вона почала, в принципі, говорити і гукаючи, написано в тексті. Вона докучала учнів, тобто учні вже почали благати Ісуса Христа. Тобто вона почала звертатися, я думаю, що, скоріш за все, учні не допускали її до Христа, тому що Він сказав, щоб побути одному. Але вона так докучала учнів, що вони звернулись до Христа. І написано, що Він не відповідав їй ані слова, навіть коли учні просили його. І тут далі ми бачимо, що вона продовжувала це робити, а вона не зупинялась. Учні, вона пробивається серед них. Навіть коли, можна сказати, тебе не розуміють, ти приходиш, щоб просити про зцілення, а Ісус їй говорить: слухай, це не на часі зараз. В принципі, це те, що Він відповідає. Вона: ні, ні, на часі. Даже маленьке благословіння від тебе буде на часі. Наполегливість, друзі, наполегливість. Це має дуже велике значення.